Злагодженість між усіма гілками влади надала нам змогу вже всередині дві тисячі п'ятнадцятого року стабілізувати ситуацію в області. У дві тисячі сімнадцятому ми мали стійкий розвиток соціально-економічний, і таке ж зростання і стійкий розвиток ми бачимо у дві тисячі вісімнадцятому. Це надає змогу нам реалізувати ті проекти, на які люди очікували десятиріччями, і вселяти в людей надію, що це дійсно стабільна, розвиваюча держава, яка має стабільне і гарне майбутнє.
Thank you very much for,
Дуже
It's our pleasure.
first of all, welcoming me and my colleagues uh, in your city, uh, in your oblast.
дякую вам за те, що привітали нас і зустріли мене особисто і моїх колег в області і в вашому місті.
Uh, and just to be sure, the presence in this region doesn't mean that there is a problem here.
Ну і для того, щоб прояснити певний момент нашої присутності в цьому районі, це не значить, що в області є якісь проблеми.
Uh, they are here because they are mandated to be here. Uh, fifty-seven participating states have decided so.
Власне, це було доручено нам згідно з нашим мандатом, який був схвалений п'ятдесятью сімома державами-учасницями О Б С Є.
They're also written into our mandate. These towns, these ten towns where the uh, deem this region a very important one, not least because it adjoins the conflict areas you have outlined very precisely.
Вони вважають, що цей регіон, ця область є дуже важливою, оскільки вона межує з конфліктними районами, і всі вони очікують, що наша команда, яка працює тут, вона буде надавати і працювати в якості механізму раннього реагування на випадок, якщо конфлікт буде розповсюджуватися.
And they also expect from our monitoring team here to act as an early warning function should, should the conflict spill over into this area. While we have some six hundred uh, plus monitors currently working in Donetsk and Luhansk, the team here has nine monitors working in, in your area.
Якщо ми говоримо про Донецьку, Луганську області, то у нас там понад шістсот спостерігачів, в той час як в Харківській області дев'ять. Хотів би сказати вам слова вдячності особисто вам і представникам всіх тих органів, які сьогодні долучилися до цієї зустрічі, за співпрацю.
And in this context, I would also like to thank you and the, the different agencies represented here for their cooperation with my colleagues here.
Ви докладаєте максимум зусиль для того, щоб підтримувати а, нашу діяльність.
Um, they do their best uh, also here to support you and the country in general by trying to provide objective information and just to strengthen of the team here.
Ми зі свого боку так само підтримуємо вас і вашу діяльність тією об'єктивною інформацією, яку ми надаємо.
And to do that for a long period now, the fifth year, uh, is uh, quite a formidable challenge.
Ну і, звичайно, зважаючи на те, що це вже п'ятий рік конфлікту, це вже занадто тривалий період, коли ви створюєте ці умови, і це надзвичайно важкий виклик, який ви наразі долаєте за допомогою тих заходів, які ви, про які ви мені розповіли.
Uh, and uh, once again, I think the measures you have outlined to me and what we see um, are, are very important in order to make sure that these people who have gone through so much uh, feel here at home, as they say.
І на, на основі наших спостережень ми бачимо, що це дуже важливо, щоб люди почували себе як вдома.
Сьогодні разом із першим заступником місії О Б С Є в Україні паном Олександром Хугом обговорили питання, які стосуються безпекової складової, адже шість районів Харківської області межує із Російською Федерацією, це триста кілометрів спільного кордону, і ще шість із Донецькою і Луганською областю. Також на території Харківської області запроваджуємо проекти державні, міжнародні і волонтерські, які дозволяють нам облаштувати житло для внутрішньопереміщених осіб, запровадити програми працевлаштування, запровадити програми оздоровчі, а також психологічної допомоги. І в цілому зробити на території області умови для того, щоб внутрішньо переміщені особи відчували себе як удома. Головні програми – це, звичайно, облаштування житла. Цього року ми реалізуємо тринадцять об'єктів для створення житлових умов для внутрішньо переміщених осіб разом із міжнародними організаціями. Це організації У Ф С І, Джі ай зет, і інші програми як ООН, так і Європейського Союзу для того, щоб надавати гарні умови і на пільгових засадах тим людям, які сьогодні, на сьогоднішній день знаходяться в Харківській області. Офіційно сьогодні зареєстровано сто двадцять шість з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб. Вони а, мають доступ до соціальної інфраструктури, до освітньої інфраструктури, а також користуються усіма а, тими пільгами і усіма тими а, можливостями, які на сьогоднішній день користуються всі громадяни України. Адже ми маємо можливість дати цим людям змогу відчувати себе на території області як удома.